Підтримуйте оплесками, бо ми дуже хвилюємося.
Руки болять, картошку копали, а ну голосно. Добре. Працює мікрофон, як він? Тільки голосно говоріть, а ну спробуйте ще раз.
Христос ся рождає!
О, славімо Його! А спробуйте гірше виступити, як другий, я не знаю, що вам зроблю.
Під віконцем голишка співала, всій родині щастя бажала. Ой, пошли ж нам, Боже, світла й злата, щоб були веселі ви й багаті. Ой, пошли ж вам, Боже, світла й злата, щоб були веселі ви й багаті. Християни, браття милі, будьте добрі, відчиніть. Ми до вашої оселі з неба несемо привіт. Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті.
Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Найперша зірка, срібна-срібна, така божественна і ясна. Весь світ схилився на коліна, і свічка на столі не гасне. Молитва, тиша, мить прекрасна, в душі і радість, і надія. Дитятко Боже вже у яслах, і молиться над ним Марія. Мов таїна, мов диво мрія, приходить вечір цей до тебе. Дитятко Боже вже у яслах, прекрасна зірка вже зоріє на темні оксамитні неба.
І всю землю освітили. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Добрий вечір, господарю. Ми принесли тобі дари. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Світ замовкає у чеканні, і місця диво тихо жде. І у зимовому мовчанні лопатий білий сніг іде, і творить нам довкола казку, принишкло в трепеті усе, на людство сходить Божа ласка, і всім любов і мир несе.
Бог предвічний, Родився, прийшов днесь із небес, щоб спасти людський весь, і утішився. Прийшов днесь із небес, щоб спасти людський весь, і утішився.
З Різдвом святим вітаєм, люди! Хай мир і радість з вами буде. Дитятко Боже в Вифлеємі благословить усіх вас нині, зішле нам мудрість, єдність, згоду і мир українському народу.
Молимось у тиху мить Різдва, зібравшись колом при родинній свічці, тоді до гурту зійдуться слова в колядці предків, чисті, світлі, вічні, сніжисті ружі, лілії, євшан різдвяно вимальовують морози. Над свічечкою молиться душа, роняючи на землю вдячні сльози.
Сяйво загориться в кожному вікні, святий вечір і на Україні, і в краю далечім, святий вечір, там, де б'ється серце нашої рідні, і на Україні, і в краю далечім, святий вечір, там, де б'ється серце нашої рідні. Засвітить свічі, там попід хрестами, під хрестами, тим, кому сіяли, кому відсіяли зорі голубі, але їхня воля, їхня віра з нами, віра з нами, нас не покидає в щасті та журбі, але їхня воля, їхня віра з нами, віра з нами, нас не покидає в щасті та журбі.
Тож нехай колядки, близькі та далекі, святий вечір на Різдво Христове злиються в одно. Святий вечір, як навесні в парі зоряні лелеки, святий вечір, із чужин вернулись на своє гніздо, як навесні в парі зоряні лелеки, святий вечір, із чужин вернулись на своє гніздо. Сядемо до столу, всі на святий вечір, святий вечір.
В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім, щоби ласка Божа з вами жила, а від нас, оселі, додалось тепла.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дарую вам мішок жита, щоб у злагоді всі жили.
Даруємо мішок гречки, щоб не мали суперечки.
Даруємо мішок проса, аби в хаті все велося.
Даруємо овес на здоровий рід увесь.
Роди, Боже, жито,
роди, Боже, жито на нове літо, на нове літо. Роди, Боже, жито на нове літо, на нове літо.
Роди, Боже, груші,
роди, Боже, груші для кожної душі, для кожної душі. Роди, Боже, груші для кожної душі, для кожної душі.
Роди, Боже, бджоли,
роди, Боже, бджоли, щоб були здорові, щоб були здорові.
щоб нас не кусали.
Роди, Боже, сливи.
Роди, Боже, сливи, щоб були щасливі, щоб були щасливі. Роди, Боже, сливи, щоб були щасливі, щоб були щасливі.
Прощавайте, добрі люди, хай віднині спокій буде. Господа щодня благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили. Здержуйтеся від пустоти, не робіть близьким гризоти, в хаті клопіт не ведіть, в мирі із людьми живіть, із сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. То вас Бог буде любити, щедро всіх благословить. І пошле щасливу долю і у домі, і на полі. У добрі вам ласці жити на щасливі многі літа.
Будуть хай веселі свята, коляда лунає, ми йдемо далі в іншу хату.
Христос ся рождає!
Ми вже йдемо
і за коляду вам дякуємо. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього.
Дуже, дуже гарно
дякуємо. Щиро дякуємо, щиро дякуємо церкву.
Дякуємо сердечно. Хто вам ще так спортить концерт, як ті фламенки? А за ту колядку дайте шоколадку. З Богом, парану, як у нас кажуть в селі, з Богом, сонечко.